Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо універсальну мультимедійну систему дводінову від компанії Shuttle, модель SDUA 7045. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться металеві кріплення, рамка, дроти підключення, підключення акустики, живлення 12 вольт, стандартний роз'єм ISO. Також в комплекті є виносний мікрофон, USB-подовжувачі, роз'єми для підключення сабвуферів, також камера заднього огляду, також можна підключити кнопки управління на кермі і є також GPS-антена. Інструкція, гарантійний талон обов'язково і сама магнітола. Магнітола невеличка по глибині, тому як відсутній CD-привід. По роз'ємам, як я вже сказав, в комплекті все йде. Тут у нас підключення живлення і акустики, запобіжник на 10 А, підключення GPS-антени і також антенний FM роз'єм. На передній панелі у нас є 7-дюймовий дисплей, повністю сенсорні кнопки управління, механічні, вбудований мікрофон також є, слот під карту пам'яті microSD, роз'єм AUX і також під гумовою заглушкою повноцінний USB роз'єм. Зараз ми під'єднаємо дану магнітолу на живлення 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Підключили магнітолу на живлення, магнітола завантажується, поки завантажується, трошки по характеристиках. Android 10 версія в даній магнітолі встановлена, оперативна пам'ять 2 ГБ, вбудована пам'ять 64 ГБ. Процесор чотирьохядерний з частотою 1,5 ГГц. Зараз магнітола підзавантажиться і ми пройдемося по її функціоналу. В даній магнітолі можна підключати будь-які мобільні пристрої, підтримується Apple CarPlay, також Android Auto.
Ось так. Бачимо, швидко спрацьовує. Повноцінний Android-пристрій, в якому можна встановити будь-які додатки на будь-який смак, і також налаштування зробити на будь-який смак. Все налаштування бачимо, можна виводити будь-які додатки на головний екран. Радіо доступно, як завжди, три діапазони FM1, FM2, FM3. Кожному з них можна робити пам'ять до 6 станцій. Я ж кажу, повністю повноцінний Android-пристрій в вашому автомобілі. При купівлі на даний мультимедійний центр обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.